В цій серії.
Зустрів індійця, відламав кусок машини, згорів трак.
Thank you very much. Have a good day. Оце тут заправка, конечно, я Дивіться, куди я ходжу, блядь, щоб заправитися. В підвалі якомусь заправляюся. Крім того, що пів соляри вилив на землю на 10 баксів десь, то ще, бляха, 15 хвилин оплачував. Дивіться, який трачок прикольний, чорна криша, червоненький, паук. Вау. Чувачок красава зразу засипав мою калабаню, дивіться. Задумався засипати. Грузовики. Ви не повірите. Ну як, блядь, звісно, не повірите. Я приїхав на заправку, бачу, лежить пістолет. І тут відкрито. Переважно чого він лежить? Бо коли в тебе з того боку бак, ти приїжджаєш, тут відкриваєш, ложиш пістолет і заправляєш з тої сторони, типу. Той чувак, походу, заправився і поїхав. І він лишив і не закрив. Типу, рахунок не закритий. Я підходжу, беру його, ставлю, нажимаю, і він, сука, заправляє. Я, блядь, зараз безплатно заправлюся та й поїду собі. За його рахунок, за чийсь, блядь. Поки нікого нема, бігом заправляюся, свалюю. Все, в мене full. Я заправив тому типу 313 баксів, 90 галонів. Я не знаю, що він 90 галонів запхав, але пофіг, я заправився. Повний, повний. Коротше, на тракстапі є Denny's Dinner, Denny's вечері. І тут є дуже прикольні хавки, що можна корисно щось похавати, більш-менш. Ні, нічого тут корисного нема, походу. Hello. Оці набори прикольні. Жарена курочка або стейк з картоплею. Я зараз щось з того виберу. І недорого, скільки? 14 доларів. Це і 13 доларів. Даже нічого так, як на 14 баксів. Ну, 15 тут всюди ці такси є.
Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait.
О, а ще в мене бризовик. Поплавався в пушах. Нормально так поплавався що. Hello, mister. I'm delivery to car.
Are you delivering your car?
Ага.
I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Stay
Знову я забираю ті спринтера. Куди я без тих спринтерів? Мусить бути полюбе турбобусики. Ну, на цей раз вони якісь тільки дуже-дуже-дуже високі. Вон. Нога моя. Та голова залазить. Да, повністю. <laughs> Що спереді більше він вищий, я взагалі в шокі. А десь по висоті хоч будуть нормальні. І у той на спарочці ще один. Це, походу, пасажир. Нахер кому такі високі спринтера? Капець. Пригати якісь, блін, по горах їздити. Ну то що повний пригати. На цей раз ці спринтера на електриці, повному, на електропакеті.
Tripping hard on this beat, man, my mind's lit. Back and forth from what I want and what I'm gonna get.
Тут теж на Он нова партійка заїжджає якраз тільки з заводу. Бригада така. Бу-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я так тільки що офігел, якщо чесно. Камера. І дивіться, які вона якості. Я не знаю, очима це кайф для очей, якщо чесно. Круто виглядає. Дуже крута якість. Я вже офігел. Бо я сижу і дивлюсь, бля, а що там машинки їздять? Там ця ходить, як її, бляха, муха, забув. Тої віри, коротше. А, мусульманка, вон. Мусульманка турбобузики возить. З мужиками щось перетирає. Що ти бався звідси, блядь? Не бачу, я тут паркуюсь, їжджу. То мої бусики, а ну згружай їх, я буду їх вести. Ой, мене спалили. <laughs> Так, пішов туди, там згрузи, там постав, я буду їхала. То мої бусики, я вернуся по них. А ну згрузи бігом. Що ти сказав? Там постав, там мої бусики постав. Я потім вернуся, заберу їх. Да, все нормально, давай паркуйся. Давай, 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 пошли. Пацани, загружаємо бусики. Я добазарилась, всі наші бусики. Давай, давай. Вигрузив я ці спринтери і побачив, що в мене течуть тормоза на трейлері. Ну, це я вже перевіряв просто. Колобаємо текло. І з цього тройничка, я не знаю, коли воно почало текти. Але зранку того, що не було, було сухо. От зараз от почало. От зайнявся я, коротше, ремонтом. Зараз скажу, в чому причина була. Ви будете ну, хто розуміється. Я просто хочу сказати, що це американці, вони всі такі. Ну, не в обіду, звісно, їм, але так є. І, до речі, я заплатив за тормозну жидкість, ключик і заглушечку десь я вже її проїбав, не знаю де. 22 бакса заплатив. Значить, в чому проблема? Ті придурки, американці, бо вони переробляли тормозну систему, поставили тормозну трубку, навіть не розвальцовану. От. Як її можна ставити було? Вона має мати таку шапочку, грибочок, ти її ставиш і цим конусом, болтиком, виходить, зажимаєш її, і воно тоді тримається. А вони просто тако запхали, закрутили і от катайся собі. Ну це максимально дегенерати. Максимальні просто. Я приїхав на нову територію, там через колію переїжджаєш через ворота. Знов ці бобіки. Ну, я хотів їх взяти. Але це нова територія. Я думав, що їх не так багато, а їх виявляється, ну, дуже багато. Дуже багато.
І тут ти сам не шукаєш їх, тобі тут ти стоїш, чекаєш, і тобі їх привозять. Все чітко. О, пацани ж теж на пікапах.
Just so I'm sure when he hit the water, I aim back and I blast away. When it got to him, he ain't have a face. Closed casket, bastard case. Cause I get to work like I arrive late with the hammer.
Поки я оце грузився пікапами, ми там зустрілися дуже багато українців, там розговорились, просто балакали. Одному цьому, що я показував, що в нього не вистачає трохи запчастин на трейлері, а другий розказував мені, що бач, в мене новий пікап стоїть. Кажу, да. Ну, у мене просто вчора старий згорів. І мені скинули це відео. Зараз вам покажу. Просто, каже, їхав під горку, щось перестала машина їхати, вибило якусь помилку і спалахнула вся машина. Це жесть, звісно. Добре, що хоч сам цілий. І тачки клієнтські цілі. Показав тіпочку, що у нього трохи болтів не вистачає, бля, він каже, ні, я не гружуся, їду додому, блядь. Йому ще колесо стучило болтом. Кажу, як ти так їздиш? Ця херня би якби йому впала, ресора би перевернула, пізда би було просто. Перевернув би того трейлера. Як добре, що є Andryxaa. Все покаже. Треба все перевірити. Забираю таке Сільверадо, і мені дуже подобається, що воно без хрому, суто антихром, все чорне, навіть значок не оранжевий, а чорний. Прикольні ці пікапики, якщо чесно. Мені подобається. Антенна є, два ключа де в бардачку. Окей, хай там буде. Не буду навіть діставати їх звідти. Виявляється, ці пікапи дуже довгі. Зараз я покажу. Тут до кінця я заїхав. Йдем, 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 йдем. Тут взагалі дуже мацьопенький проміжуточок. Заїхав. Йдем, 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 йдем. Ліфт, походу, коротка машина. Тут теж малесенький проміжуточок. І тут, бляха, міліметр, бля. Але хоч рампа почала рухатись, бо вона не рухалася, не міг її витягнути.
It out like no doubt I'm about right to make enough in 2 days. Pay 2 months expenses just to make a drive on Tuesday. No dude, I would tell Chase we can't get high through you wait. Only driving daylight, get a hotel if it's too late. Wholesale, I would move weight.
Як розуміти цей світлофор? Як завжди, я по ночах блукаю, заблудився і доїхав до якогось такого мостика. Да, до речі, тут теж немає ні зв'язку, ні інтернету, нічого немає. Я не можу навіть карти собі загрузити. Я катаюся по лісі серед ночі. Замість того, щоб спати мати, я вон вожуся. Карти не прогружаються, от коли я їду. Шикарно! Сука, Оленик, йоб твою мать, ну сюди з дороги, блядь. Ти що, сука? Не бачиш, я їду. Цими оленями на дорозі. Да. А, і в мене ще закінчується деф і закінчується соляра. Я вчора вночі хаярив, знайшов єдину одну заправку, от якась така. Мені треба було заправитися. Я заправився і вирішив тут лягти спати. Я тут ліг спати. Зранку встаю, дивлюся, куди мені треба На delivery. Ви це не уявляєте. Я не знаю, як так мало статися, але в мене delivery через дорогу. Ой, не delivery, а пікап. У мене через дорогу забрати машину. Як так могло получитися? Я просто їхав на рандомну заправку, став там, заправився і став спати, і просто виявляється, в мене там саме пікап. Круто, я чесно в шоці, бо я думав, що це якийсь глюк. Який прикольний в чувака груз. Оце я розумію, бабки заробляє, десь скільки тачок повіз. Більше 10 точно. Just one? А, ні, two.
No, two keys, yep.
Okay.
There you go. Have a good day.
You too.
Thank you.
Такий домик маленький, прикольний. Забираю Dodge Challenger 20-го року. Зараз пофоткаю його. Dodge Challenger для бідних. 23 рубля все рівно коштує. Ну, не знаю, що купляти, що це 3,7 походу. Вони, по-перше, і не виглядають, вони якісь такі от плоскі. А ще я забираю такого доджа з кущів, можна сказати. Під ялиночками стоїть, хтось викинув, а я його забираю. Судячи по стану, тут білки жили. Хоч би поприбирали за собою ці білки. Забираю такого Форда F-150 10-го року. З ключика заводиться, прикольно. 10-й рік, а подивіться на стан. <laughs> Ну що таке? Да, прикольна тачка. Я не знаю, де тут треба було їздити, що вона так погнила. Ой, пів машини впало. Я все уявляю, якщо її помити, що з неї лише.
Fuck a cop, I don't really give a fuck what a bitch say. Working till my wrist pay. Step inside my dojo when I show you I'm the sensei. I'm insane, I've been great, this ain't new. Knock the pussy out the park just like I'm Babe Ruth. But I say fuck all my teachers cause I hate school. Say they been calling me different, I've been the same dude. Now I come in and I body beast up the thing blue. And I ain't even sweating cause this ain't even my debut. At the top, but still giving out.
Це ніби тачка з мультика Маквін. Судячи по цьому мотлуху, вони живуть в цьому автобусі. Цікаво, скільки такий автобус коштує. Може, теж щось таку купити? Бачу, це ж темп, звісно. Ось свій шкільний автобус і за одну хату. Прикол. Люди так втикали, коротше, на мене. Вони ще втикають. Вони просто дивилися, як я коптера ловив. Коротше, я це їжджу в якомусь селі. Оце я заправлявся тільки що на дерев'яній заправці. Ну тут такі тачки круті їздять, тюнінговані. Їздила Silvia S13. Я взагалі хер знаю, де в Америці вона взялася. Це тільки що Nissan 350Z комплектації Nismo. Коротше, я поки тут стояв, заправлявся, то накайфувався. Шкода, що я цим коптером не зазняв ті тачки. То тут такі річечки є прикольні. А я до них навіть не долетів. Я їх не бачу, якщо чесно. Коротше, я не встиг зазняти, як коп пхав своїм бампером бампер рейнджа.
Trying to start, but you listen, it's not enough.
Коротше, в них закінчився бенз, а вони не знають, що з ним сталося. Хотіли, походу, з накату його завести. Він стоїть на паркінгу, і вони його пхали на паркінгу. Це піпець, звісно. Він теж не догадався, що там нейтралку треба, і пхав просто своїм фордом його. Але я думаю, що він може, якщо його пхав, то просто щоб забрати з проїзду. Тут ми стоїмо.
Я така картина.
Цей привезли бенз. Ну, ми собі так думаємо, що це, певно, вони спіздили, то.
Мені здається, що це не Range Rover.
Да.
99,9, бо вони хотіли його завести з накату, а він на автоматі.
На автоматі раніше вони заводили з накату разом з ментом. І тут мент ще його привіз їм бензин.
No, it was just. No, this one is just. Oh, <laughs> that was fun.
Коротше, вони завелися, коп привіз їм бензу, і вони завелися, і все, поїхали. Коп ще стукнув таку Юру, блядь, сказав, що.
Каже, ти красава, каже, блядь. Я хоч догадався, що треба закачати бензин. Ми думали його завести з накату, блядь.
І все. Ті баклажани вже казали, що там, блядь, проблеми з електрикою. Я приїхав на delivery в Огайо. Дивлюсь на того форда, і тут щось не вистачає. Тут ж кусок ще металу був такий. А ну, ставте хтось. Тарік став, блядь. Як було і як стало. Кусок крила не вистачає. Може, ще щось загубив по дорозі. Це прикол, оце прикол. Ні, ну тут вроді порогів і не було. <laughs> Да уж. Ой. Що то черкануло? Ой, я свій слід лишив тут. <laughs> Так. Цього чермета купили за 2000 доларів. 10 рік, 130 тисяч миль пробігу, але він весь гнилий, на ньому живого місця нема. Але за 2000 доларів. Нормально. Коротше, я в штаті Детройт і місті Детройт. В штаті року і ще чогось там. І на мене вже мужик встиг накричати, що я йому не там машину скидаю. Я в шокі, які тут люди злосні живуть. Такі злі і противні, фу. Цей мужик на мене накричав. А це індієць якийсь, блядь, в натурі. То що америкоси і індійці тут живуть в Америці. Америкоси віджали в них землю. Тепер вони тут, блядь, злі ходять, кричать на українців. Такий прикольний малесенький снігоход. Тут індійці є, тут снігоходи ще. Якісь тачки ще теж там стоять. Ну, коротше, щось таке просто виглядає, що збирає весь мусор. Ой, то все таке нещасне, от магазин дисків, ахуй.
Вона Ручі чи Гучі диски були. І все-таки здоровенні, так як вони люблять. Приїхав, коротше, я на пікап забирати якусь Kia. І тут парковка величезна, ну дуже реально велика. Ну, якесь чмо поставило тут на краєчку ту машину, я, блядь, їду, ну, прицепом не проходжу. Якщо беру близько до правої сторони, то зачіпаю ці машини, що припарковані. Якщо беру ближче вже виїхати, чіпляю прицепом її. Ну, яке чмо, блядь, її там поставили? Ну що, блядь, більше місця не було чи що? Це пі***, якщо чесно. Ще там, блядь, дебіли поставили. Я би там би хоч розвернувся, я не маю де розвернутися. Заїхати заїхав, виїхати не можу. Я зараз в Детройті, на Manheim. Зараз буде гроза жорстка. Йду забирати тачки. Хочу зараз тут може політати, я став спеціально подальше. Блядь, зараз як впаде. Йду забираю якогось блейзера забираю. Chevrolet Blazer. От, зараз, коротше, покажу. Може, там цікаві тачки буде, бо я в Детройті взагалі ще ні разу не був. Суть, що це бандитське, саме більше чорне місто, штат. Може, тут навіть щось цікаве буде. RS6. Купа америкосів. Мені дуже подобаються їхні ремонти. Якщо так подивитися, то дуже круто видно, як вона помальована, але це фігня. Це все. Ти що, вона як матова. Тут взагалі пилюки дуже багато. Але це фігня. Фігня, фігня, фігня. Тут гірляндочки теж фігня. Це фігня все. Отут саме прикольніше. Ну ладно, то не запхало. Всередині все побите, все пусте. Але воно тако накинути, коротше, бампер і продавати як ціло. Нормально. Просто гляньте, одні корчики. Навіть нормальних машин нема. Типу, о, так пікпечем, що ти?
Never left. Nike all on me, I deserve a check. Niggas mad, I got 'em upset. I ain't live for muscle, but I still flex. You ain't talking money, then I got no interest.
Competition. Що, а колесо пробити переднє? Як на такому кататися? О, мені зручно. Нравиться карбончик. Є ключ. Полетіли. Прикольна тачка. Такого блейзера RS я забираю. 20-й рік. Взагалі, чесно, перший раз таку машину бачу. Ну, виглядає вона злосно, ще якийсь RS, нічого собі. Нічого собі. Опа. Секреточки є. Два ключика.
Та що ніхера то не РС, а чорний потолок, чорна стеля. О, тут треба вибрати спорт, певно. Я поняв, це напівелектричка якась, походу, гібрид чи що. Вони такі звуки дивні. Коротше, я майже доїхав до виходу, і я поняв, що я не ту машину взяв, бо тому що я побачив, що в мене колір сірий, silver, а я і номер кузова не той. Бляха, я взяв. А я взяв червону, не ту. Прикольно, блін, тепер треба вертатися. Я в шокі від тих машин. Хочу просто показати, оце величезний воздуховод, ти ним тако крутиш і регулюєш собі температуру. Це піпець, ще би що придумали. І тут такі крапочками додаєш цей. Ну я чесно, я не знаю, ну типу, дуже цікаво. <laughs> А це, походу, новий хаммер чувак забрав. Я в шокі, я такого не бачив. У нього що за балка замість фар?
Yo, I come through, better come to, not pick up, finna drop two. Damn, it's so true, keep it up. Catch slipping, gon' get fucked up. I'm on my way. Time to
Коротко розказую, що це було. Я зустрів тут чувака, він віз цілу дев'ятку, от фуру з дев'яток СРТ. <laughs> Я просто бачу, як він тут возився, я йому кажу: слухай, давай, я маю коптер, давай цей, намалюй бублика. Новесенький, 10 миль пробігу СРТ. Він каже, та давай, блядь. І коротше, ми почали кататися, палити тут резину. Що не зробиш заради контенту? <laughs>
think you fly, but you make them hoes dry. Bitches cry. No DMs to slide, 'cause you fake. Ain't down to ride, bitch, run and hide. You wasting all
Я знову на дрес-коді. У мене пікап-трак сірий і всі тачки сірі. Коротше, просто йшов, йшов, йшов і пачку грошей знайшов. Реально, <laughs> не просто лежало 5 доларів, потім чуть-чуть далі лежала ще пачечка. Нормально. Хто там казав, що гроші в Америці на землі не валяються? Вон кажу, який раз же бабки на землі просто пачечками лежать. І не треба на роботу ходити, просто ходиш ти гуляєш і бабки збираєш. Тут такий самий дощ падав, такі рови повиривали, що джипа змило, можна сказати. Дуже жорстко. Тут постійно, коли не прийду, то дощ падає. Ну, переважно походу вечором. Це не глюк, якщо що. Нова тачка така просто. Вона і мені і не заводилась. Мільйон помилок, все в помилку. Новенька тачка, скільки там 4 милі пробігу, вона вже, блядь, поломана. Хуй там. Не заводиться. Топ тачка, якщо чесно. Купляйте Chevrolet. Надійність аж зашкалює. З заводу. Цікаво, скільки тут гарантія, певно, тільки виїхати за браму. Коротше, прийшов похавати. І все як в мультиках мені принесли. Десерт. Круть. На-на-на-на-на-на-на.
Коротше, але не можу поняти, чи то мене вигулює, чи то я вигулюю.
Hit your line about a week ago. No response though. In the Maybach. Love convo. Your best friend, my best friend, look good on the low though. You want me, I want you. Old flames gotta go though. They can't compare. I swear, love in the air. Now where you wanna go? It's cold. I saw me froze. You know.